От прямо зараз давайте поговоримо з представником прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. На Херсонщині теж лунає повітряна тривога. Пане Олександре, вітаємо вас. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Олександре, давайте поговоримо, яка у вас зараз ситуація після обстрілів. Вони були і цієї доби, мова про місто Херсон, і минулої доби теж, на жаль.
Так, дійсно, минулої доби було там близько 80 разів обстрілювали Херсон та область правобережну, 380 снарядів було випущено. Слава Богу, без постраждалих, але багато минулої доби було скидів дрону, пошкодження автівки, будівлі. Вночі також є пошкоджені домівки. В самому Херсоні, на щастя, без постраждалих.
Пане Олександре, а яка зараз ситуація з теплом і з електрикою в регіонах, де постійні обстріли?
До ранку.
Чи є проблеми і де саме вони є?
Дивіться, в самому Херсоні зараз з теплом 769 будинків, це квартирні в більшості будинки, з 170, на 80% вже з теплопостачанням Херсон, продовжується підключення ще котельні, які будуть забезпечувати інші ці остаточні 20%. Але постійні обстріли, звичайно, заважають. Щодо населених пунктів Херсонської області, правобережної, то зараз надаємо і ми паливну деревину, і зголосились міжнародні фонди і організації, наші благодійники забезпечити 17 тисяч домоволодінь паливною деревиною та брикетами. Окрім цього, ще 7,5 тисяч домоволодінь ці благодійники забезпечать грошима на купівлю саме паливної деревини. Тому набагато краще зиму пройдемо і забезпечені люди будуть, ніж минулої зими, коли ми просто не встигли робити.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, як змінилась інтенсивність російських ударів по об'єктам критичної інфраструктури, зокрема теплової і енергетичної, от з приходом таких холодів і морозів?
Ну от вчора тільки були два удари, які трошки зруйнували енергосистему трошки, вже сьогодні трошки відновлено. Це Високе і Велетенське, там без світла вчора ще були, і частково Високе були внаслідок удару шахеду по гуманітарному центру і відходив лінії електропередач.
Сьогодні там вже енергетики працюють, часом будемо відновляти це в всіх населених пунктах електропостачання. Щодо енергетики, у нас система теплопостачання, у нас система на поверхні, прям більшості підводи до домівок теплопостачання, тому, звичайно, кожен прильот поряд він руйнує, і в тому числі і ці повітряні лінії, звичайно, одразу перекривається, знижується тиск для того, щоб комунальники могли відновити. Ну, працюємо, продовжуємо це робити, попри
Олександре, дуже вам дякуємо. Це був Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації.